Всім привіт, друзі! З вами Crazy Factor, і це реакція на трейлер п'ятої частини Poppy Playtime, вже другий трейлер. Робимо реакцію. 0 секунд показує, що це таке. Вентиляція.
Вентиляція.
Це Поппі! Мені нагадало момент четвертої частини фінальної, коли прототип зорвав і ми впали в самий низ, і в Кісі рука поламалася. І тоді Поппі пішов в вентиляцію. Давайте будемо продовжувати дивитися. Отут Поппі більш грязніша і більш... Вже видно, що розробники Poppy Playtime роблять качественніші ігри і трейлери. Це прототип?
Це що, прототип?
Це рука прототипу. Це що, голова прототипу?
Це голова прототипа.
Стопе, пацани. Будемо робити розбори по цьому трейлеру. Поппі кудись впала.
We're going to have so much fun!
Цей персонаж, я зразу зрозумів, що це жінка, і цей персонаж похожий на персонажа із ігри Garten of Banban. Коротше, вийде друга частина, як я розоблачаю цей трейлер. Ну, коротше, ми побачили поки таке. Я хочу, щоб вийшов трейлер дополнительний, бо це 58 секунд, це мало. Коротше, ми тут можемо розібрати бомба взривається, Поппі біжить в вентиляцію, яка втекла, потім зустрічає прототипа, потім падає і зустрічає нового персонажа. Коротше, покаже, коли вийде трейлер. Вийде січня. Коротше, всім пока, друзі. З вами був Crazy Factor. Всім пока-пока.